Жодної ночі без шахедного терору. Цієї ночі росіяни знову били безпілотниками по Україні. З вечора загроза ударів була на Харківщині, Сумщині, Чернігівщині, Полтавщині. Маневрували ворожі дрони на Донеччині, Дніпропетровщині, Запоріжжі, повідомляли повітряні сили. Інформації щодо наслідків від облвійськадміністрації поки що немає, тож чекаємо ранкового зведення від повітряних сил. Але вже точно відомо, що росіяни атакували Дніпропетровщину, Нікополь, Марганецьку і Покровську громади градами та дронами. Пошкоджено комунальне підприємство, два багатоквартирних будинки, 6 приватних осель. Спалахнула пожежа. В Синельниковському районі окупанти били безпілотниками по Межівській, Українській та Маломихайлівській громадам. Кабом по Покровській громаді спалахнуло фермерське господарство, пошкоджено гімназію, а уночі захисники знищили 4 БПЛА. Унаслідок ворожої атаки по Пологівському району Запорізької області поранено жінку. Окупанти за добу майже 600 разів обстріляли 12 населених пунктів. Надійшло 50 повідомлень про руйнування квартир та будинків. А вночі росіяни обстріляли Чугуїв, БПЛА вдарили по промисловому підприємству, яке не працює. Пошкоджено порожні склади, поінформували в міськраді. А на Харківщині внаслідок російського обстрілу поранено чоловіка. Напередодні окупанти вдарили з артилерії по селу Митрофанівка Куп'янського району. Постраждалого доставили до лікарні, повідомляє обласна прокуратура. Також окупанти атакували дронами село Івашки Золочівської громади. Пошкоджено житловий будинок та енергомережі, повідомив голова громади. На Росії загострюється паливна криза. Москва запроваджує ліміти на бензин і змушена терміново закуповувати пальне в Білорусі, повідомляє українська зовнішня розвідка. Після Криму, Забайкалля та Примор'я дефіцит бензину дістався й до Курильських островів. З 20 серпня там теж діятимуть обмеження на продаж пального – максимум 10 літрів на людину. У пріоритеті спецслужби, екстрені служби та підприємства і аж потім населення. Оптові ціни на бензин на болотах ростуть щодня. Кремль заборонив експорт бензину, але від паливної кризи це їх не врятувало. А все через успішні удари України по російських НПЗ. З початку серпня через атаки наших БПЛА в Росії зупинилися Сизранський, Новокуйбишевський, Саратовський, Волгоградський НПЗ. Наполовину скоротив виробництво Рязанський завод «Роснафти», який постачає пальне до Москви та області. Били наші збройні сили по Слов'янському, Афіпському НПЗ. І останній удар 21 серпня влучив по Новошахтинському нафтопереробному заводу. А сьогодні Україна знову вдарила по нафтопроводу «Дружба», яким Європа отримає нафту від РФ. Відео масштабної пожежі на нафтоперекачувальній станції у місті Унеча Брянської області опублікував командувач сил безпілотних систем ЗСУ Роберт Бровді з позивним «Мадяр».
138-й окремий батальйон тероборони, який виконує завдання на Оріховському напрямку Запорізької області, потребує нашої з вами підтримки. На цьому напрямку противник веде активну оборону і постійно штурмує. Окупанти обстрілюють з авіації, гатять з артилерії та пускають БПЛА. Основною проблемою на цій ділянці фронту є доставка бійців до позицій, підвезення харчів та боєкомплекту, а також евакуація поранених. Ворогу це добре відомо, тому удари по транспортних засобах для них пріоритет. Так, протягом останніх 2 тижнів підрозділ уже втратив 3 пікапи, які допомагали хлопцям виконувати бойові завдання. Тому є нагальна потреба в авто, а відтак потрібна допомога. Треба зібрати 400 тисяч гривень, що цілком реально зробити нам з вами разом.
Шановні українці, 138-й окремий батальйон територіальної оборони потребує вашої допомоги. Ми проводимо збір на автомобіль, котрий так необхідний нам для виконання бойових завдань. Автомобіль – це засіб для пересування на бойові позиції, підвозу боєкомплекту та евакуації поранених. Підтримайте цей збір разом з вашою допомогою. Ми вистоїмо на Запорізькому напрямку. Слава Україні! Героям слава!
Щодня о 9 ранку Україна завмирає на хвилину, аби вшанувати тих, хто загинув за свободу. Та у деяких містах ця традиція досі не стала звичною. Активісти перекривають вулиці, долучають поліцію, аби виховати в суспільстві культуру вшанування. Тим часом центри інших міст завмирають без нагадувань. Як зараз відбувається хвилина мовчання, з'ясовували наші кореспонденти на прикладі Одеси та Львова.
О 9 ранку одну із центральних вулиць Одеси перекривають активісти. Зупинити автомобілі допомагає поліція. Утім, звучить сигнал світлофора, деякі перехожі йдуть повз. Учасниця акції – мати бійця 37-ї бригади морської піхоти Богдана Легкого, який загинув торік на Донеччині, каже, в Одесі майже не дотримуються вшанування.
Не дотримуються, дуже прикро. Тому і виходжу, хочу, щоб пам'ятали, хочу, щоб всі дивилися і бачили, ну, яких хлопців ми втрачаємо. І таке не має бути, щоб машини розверталися. Куди ти спішиш? Одна хвилина. Куди?
В Одесі активісти та родини загиблих виходять на акції двічі на тиждень і очікують, що місцева влада сприятиме дотриманню указу президента.
Ми писали листи і зустрічалися з військовою нашою адміністрацією одеською і з мерією. Тільки зараз от більше налагодили контакт. Сьогодні вони присутні на акції.
Акції з вшанування пам'яті загиблих українців проходять у Києві, Полтаві, Рівному, Івано-Франківську, Чернівцях та інших українських містах. Єдине місто, де їх уже не проводять – Львів, бо там вони втратили актуальність, адже о 9 ранку центр міста завмирає на хвилину.
Львів'яни зупиняють авто, підводяться з лавок, а ті, хто проходить повз, спиняють крок. Для них хвилина мовчання – символ вдячності тим, хто віддав життя за Україну.
Честь віддаю хлопцям, які загинули. У мене теж в родині є загиблі два хлопчики. Шкода їх, звичайно, всіх шкода.
Це важливо для мене, тому що наші хлопці захищають нашу Україну незалежну. І хочуть вони добути її. Ну і я їх дуже поважаю, склоняю їм голову перед ними.
У міськраді зазначають, для Львова вшанування полеглих воїнів – це не лише хвилина мовчання. Традиційною стала і церемонія прощання та поховання військових на площі Ринок під звуки сурми. Цю традицію започаткували ще в 2014 році, і відтоді львів'яни її дотримуються.
І ми записали ролик, де о 9 годині кожного дня, незалежно від усього, вмикаються оповіщення і нагадування львів'янам про те, що зупинися на цю хвилинку, нічого не станеться з тобою, ти точно встигнеш все, і подумай за тих, хто зараз віддає своє життя за нас.
Тим часом в Одеській ОВА кажуть, вже скерували листи головам громад, держустановам та підприємствам і відтепер пильніше стежитимуть за дотриманням указу президента.
Дивно, що ми до цього повертаємося 3 роки, щоб орієнтувати, ну, в тому числі, мабуть, і органи місцевого самоврядування для того, щоб вони забезпечили виконання цього указу. Іде моніторинг. Сьогодні поліція на деяких уже перехрестях виставляє пости для того, щоб повністю транспорт зупинити. Зараз будуть звернення до відповідних служб технічних.
Олександра Ченкова, Оксана Ясницька, Євген Рапенько, Тарас Оленець, Факти ICTV, Єдині новини.
Західні ЗМІ продовжують публікувати різні версії пропозицій Кремля, які Путін міг зробити президентові Сполучених Штатів Дональду Трампу на Алясці. Цього разу агентство Reuters з посиланням на три джерела, начебто обізнаних з позицією Кремля, повідомляють, що російський диктатор дещо пом'якшив позиції. Це порівняно з червнем минулого року, коли вимагав виведення українських військ з чотирьох наших областей, які він самовільно вніс до російської конституції. Утім, це на поступки зовсім не схоже. Тепер Путін нібито готовий задовільнитися всією територією Донбасу та заморозити війну на нинішній лінії фронту в Запорізькій та Херсонській областях. А ще хоче, щоб Україна відмовилась від прагнень вступити до НАТО або інших військових союзів та зменшила чисельність війська. Також Путін не згоден з можливістю присутності військ західних країн на українській території. При цьому у Кремлі бачать два варіанти мирної угоди: або тристоронній договір між Росією, Україною та Сполученими Штатами, який визнає Рада безпеки ООН, або повернення до так званих стамбульських домовленостей 22-го року, за якими Україна проголошує постійний нейтралітет України в обмін на гарантії безпеки від п'яти постійних членів Радбезу – це Великої Британії, Китаю, Франції, Росії та США.
Президент Франції Еммануель Макрон під час телефонної розмови домовився з прем'єром Індії Нарендрою Моді співпрацювати заради досягнення миру в Україні. Співрозмовники узгодили позиції щодо війни в Україні, щоб рухатися до справедливого і тривалого миру з міцними гарантіями безпеки України та Європи, зазначив Макрон без конкретики. А паралельно із цим міністра закордонних справ Індії Субхрамаяна Джайшанкара приймав у Кремлі Путін. Домовилися поглибити відносини між країнами та збільшити за 5 років обсяг торгівлі до 100 мільярдів доларів. Нагадаю, Індія нині найбільший покупець російської нафти, яку Москва продає з надзвичайними знижками після того, як Захід запровадив санкції проти Росії за її агресію проти України. Неякісні балістичні окуляри, які завдали збитків на понад 25 мільйонів гривень. Масштабні зловживання під час закупівлі цієї амуніції для Міноборони викрили правоохоронці ДБР спільно з СБУ. Торік одне з державних підприємств Міноборони уклало контракт на закупівлю 18 тисяч балістичних окулярів. Поставлена амуніція не відповідала вимогах, не забезпечувала належного захисту від уламків. Це довела експертиза. Слідчі провели низку обшуків у помешканнях фігурантів. Директора підприємства, яке постачало неякісні окуляри, затримано. До того ж повідомлено про підозру колишньому посадовцеві Центрального управління якості Міноборони, який мав контролювати якість товару, але проявив службову недбалість. Нині триває досудове слідство. Правоохоронці встановлюють повне коло причетних до злочину.